Друзі, вітаю! Знайомтесь, це напольна яскрава сушарка Vileda King Colors. Практичне рішення для оптимального сушіння білизни, має додаткову розкладку та 20 метрів поверхні для сушіння. Дає змогу розмістити велику кількість білизни після прання. Сушарка оснащена товстими алюмінієвими смужками, завдяки яким білизна не мнеться і на ній не утворюються складки, що поліпшує процес прасування. Завдяки колесам, укладеним у ніжки, сушарку можна легко переміщати по поверхні, не дряпаючи її. Є додатковий відділ для сушіння шкарпеток. Сушарка також оснащена додатковим фіксатором крил. Площа сушіння 20 метрів. Розміри в розкладеному стані 174 на 57 та 91 см. Розміри в складеному стані 57 на 13 та на 106 см. Матеріал алюміній та пластик. У лоті 2 одиниці. Замовити його ви зможете у наших менеджерів. Всім бажаємо вдалих покупок та гарного настрою. Дякую за увагу!